Беркутівцям Сергію Зінченку та Павлу Аброськіну світить довічне ув'язнення. Прокурори зачитали обвинувальний акт бійцям спецпідрозділу. Понад 100 сторінок. Підсудним інкримінують розстріл 39 мітингувальників на вулиці Інститутській у Києві під час Євромайдану 20 лютого 2014 року. На думку прокуратури, Зінченко та Аброськін мають відповісти ще й за викрадення табельної зброї 22 автоматів на суму 677 тисяч гривень. У провадженні фігурують імена керівників «Беркуту» Сергія Косюка та Дмитра Садовника, які втекли з України. Вони начебто віддавали злочинний наказ стріляти в людей, а підсудні виконували. Слухання за участі присяжних тривають у Святошинському суді Києва. Присутні десятки родичів загиблих. Доказову базу злочинців проти майданівців представлять згодом. Але вже зараз адвокати підсудних вважають її надуманою та безпідставною.
Все потерпевшие сначала присаживаются, журналисты, СМИ.
Нами здобуто докази, в зв'язку з чим обвинувачується Аброськін та Зінченко у вчиненні злочинів. Мається на увазі здійснення стрільби в скупченні людей щодо осіб, які не становили ніякої загрози для них, тобто знаходились на великій відстані і у яких не було зброї.
Місце віддання наказу не встановлено, час віддання наказу не встановлено, особа, яка віддавала наказ, також не встановлена. Безумовно, виникає питання, що встановлено взагалі. Обвинувальний акт взагалі написаний загальними фразами, не конкретизований.